Я звертаюся до вас, до інтелектуалів, які вивчають українське суспільство, які спостерігають за ним.
Головна рушійна сила цивілізації людської загалом – це є міграція.
Тому що і, і Хмельницький, і Володимир, вони амбівалентні постаті в нашій історії. А от магдебурзьке право – це однозначно позитив і конструктив.
Виїзд людей з України – це є рух вперед, але повернення теж буде рухом вперед.
Так, якщо ви не переживаєте трансформацію, то, мабуть, ну, щось з вами не так.
Певний.
Григорій Савич Сковорода, він досі є лідером думок.
Киримли і кримсько-татарська мова нам, для нас може бути вікном, як мінімум, в тюркський світ, а він, він величезний.
Як же бути із цим, які висновки треба робити із цього, будуть відповідати українські інтелектуали в рамках цілої довгої нашої платформи.